При виявленні підозрілого предмета на об'єкті точно визначити місце перебування підозрілого предмета, опитуванням заявника і очевидців установити час виявлення предмета, зафіксуйте установчі дані осіб, що знайшли предмет, і забезпечте їхню присутність до моменту прибуття оперативно-слідчої групи правоохоронних органів. Дайте вказівку не наближатися, не торкати, не розкривати, не переміщати знахідку, не заливати її рідиною, не засипати піском і ґрунтом, не користуватися радіо і електроапаратурою, переговорними пристроями. Організуйте евакуацію персоналу, використовуючи маршрути, віддалені від місця перебування підозрілого предмета. Дайте вказівку співробітникам охорони оточити місце розташування предмета та знаходитися на безпечній відстані від нього. При необхідності організуйте відключення побутових і виробничих комунікацій, газу, води і електрики. Повідомте про подію правоохоронні органи, викличте на об'єкт машини швидкої допомоги і аварійних служб. Не знижуючи рівень охорони об'єкта, забезпечте можливість безперешкодного проходу або проїзду до предмета співробітників і транспорту оперативно-слідчої групи. Надайте можливість фахівцям оперативно-слідчої групи опитати заявника та інших осіб, що підходили до підозрілого предмета. Підсильте контроль за роботою особового складу охорони по всьому об'єкту.